Доброго здоров'я, пані і панове. Телеканал «Рада» продовжує своє мовлення. В цей момент у нас в студії голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Пане Володимире, доброго вам здоров'я.
Доброго здоров'я.
І одразу найголовніше питання: чи ви особисто, як керівник парламенту, задоволені таким режимом роботи, який нині встановлений в парламенті? Чи вистачає законодавчому органу головному України часу, аби визначитися зі всіма питаннями?
Я ніколи не буваю задоволений. Я думаю, це властивість кожної думаючої людини, людини, яка має совість. А тепер щодо конкретного вашого питання. Я зараз от спостерігаю з здивуванням оцінки, які звучать з боку, в тому числі нардепів, які в Верховній Раді ніколи не з'являлися, але справно отримали заробітну плату, і тих, які прагнуть до Верховної Ради, які, знаєте, у, у всю глибини своєї дрібної душі починають розповідати про це рішення. По-перше, я повинен пояснити, що Верховна Рада України за свою каденцію повинна провести десять сесій. Ця Верховна Рада вже провела десять сесій, зараз одинадцята сесія, тобто фактично вона свої повноваження завершена, але відповідно до Конституції діє принцип непереривності влади, так як і інститут президента, і Верховна Рада. І вона повинна допрацювати до другої декади грудня, коли розпочне засідання нова Верховна Рада. Тобто, фактично, сьогодні Верховна Рада продовжує, підтримує, так би мовити, життєдіяльність законодавчого органу, а термін його повноважень, по суті, завершився. Друге, я виходжу з того, що треба прийняти лише ті рішення, які продукує президент і уряд, оскільки вони відповідають за економічні, соціальні процеси в Україні, і якщо вони пропонують прийняти ті чи інші рішення, треба їх прийняти, а вже потім критикувати за стан справ в країні. Нарешті ще один момент. Зрозуміло, що треба утриматись від натиску популізму, а на нього сьогодні велика запитаність є. Ощасливити всіх папірцями. Я вважаю, що нам потрібно забезпечити виконання тих рішень, які Верховна Рада прийняла насамперед в соціальній царині. І не приймати більше рішень, бо потім це може обернутися розвалом, боронь Боже, країни. І нарешті третій момент, який, на мій погляд, треба враховувати, що не можна використовувати трибуну Верховної Ради України для проведення передвиборної агітації, бо сьогодні суб'єктами виборчого процесу є вісімдесят сім партій.
вісімдесят сім партій, вдумайтесь. А в Верховній Раді України представлено всього п'ять фракцій і одна група. І за великим рахунком, якщо дивитись на партійність, це менше п'ятнадцяти політичних партій. Тобто не всі будуть в рівних умовах. Тому я і, виходячи з таких обставин, запропонував, щоб Верховна Рада України працювала, приймаючи рішення, ті, які конче потрібно, один день на пленарний тиждень. Решту днів, передбачених для пленарної роботи, щоб депутати займалися в комітетах і фракціях, напрацьовували відповідні законопроекти, готували, так би мовити, матеріали і документи до передачі наступній Верховній Раді. І е, ті комітети, які в ці дні не будуть засідати, депутати будуть позбавлені заробітної плати, рівно ж, як і ті депутати, які не беруть участь в пленарному засіданні. Тому з точки зору е, бюджетних коштів у нас буде е, велика економія.
Економіка.
Хоча мене за це критикують, але ніхто ще не е, е, домігся відміни мого розпорядження в судовому порядку або в сесійній е, залі. Такі реалії з цього приводу.
Зі стратегічної точки зору, ті важливі законопроекти, які розглядаються нині у Верховній Раді, спосіб їх розгляду, швидкість їх розгляду, відсутність опозиції в залі, з вашої точки зору, чи не впливають на те, як вони будуть працювати і як це буде даватися в знаки суспільству подалі?
Ну, з точки зору о, завершеності процесу, звісно, впливають. Бо чим більше думок, тим краще рішення. Якщо е, ці думки мають розумний е, характер. Е, разом з тим, е, власне, процедура розгляду питань не порушується, оскільки якщо питання не підготовлено, скажімо, до другого розгляду, то воно відкладається і не розглядається. Власне, це ще одна причина того, чому я запропонував такий спосіб організації роботи парламенту. Бо представники опозиції заявили, що ми підемо до народу, залишимо кілька чергових, яких будуть тренувати присутніх у сесійній залі, і не будемо брати участь у засіданнях. Я вважаю, що це неправильна практика, але оскільки це вже має місце, то треба, я думаю, відверто сказати про це і не смішити людей, коли кількість депутатів в сесійній залі ну, надзвичайно є низькою.
В понеділок на погоджувальній раді сама погоджувальна рада достатньо спокійно сприйняла вашу інформацію про те, що ви відправили бюджет назад до Кабінету міністрів. В чому причина і чому така одностайна спокійність Верховної Ради? Бо, здавалося б, Кабмін подав, фракція більшості повинна була б сприймати нормально.
Я виходжу з того, що це об'єктивна даність, яку треба сприймати як об'єктивну даність. І е, я вдячний тим е, керівникам фракцій, які були присутні на погоджувальній раді, які практично одностайно підтримали мою позицію. По-перше, ніхто ніколи бюджетом не може бути задоволений. Я думаю, уряд також не задоволений бюджетом. Е, наступний момент. Зараз е, можемо розглядати бюджет? Ми готові прийняти відповідальні рішення? Я думаю, ні. Ще один аспект. Він полягає в тому, що е, проект державного бюджету повинен враховувати основні напрямки бюджетної резолюції, яку приймав парламент. Крім того, е, проект бюджету повинен враховувати е, позиції, які були зафіксовані в посланні президента до Верховної Ради і до українського народу. Вони є обов'язкові відповідно до закону про програмні документи. Далі. Потрібно подати, е, інформа... надати інформацію про засади грошово-кредитної політики на наступний рік, е, програму соціального і економічного розвитку країни на наступний рік, е, інформацію про хід виконання бюджету в цьому році, щоб можна було мати повну реальну картину, наскільки об'єктивними є показники, які запропоновані уряду.
А цього не було?
Цього не було. І наступне. Відповідно до Конституції, до Бюджетного кодексу і до рішення Конституційного суду забороняється посилатися в проєкті державного бюджету на закони, які ще належить прийняти, а по-друге, забороняється призупиняти повною мірою чи частково дію законів, насамперед соціальних. Оце все в сукупності дозволило мені прийняти відповідне рішення після консультації із Комітетом з питань бюджетної політики. Хоча, наголошую, є ряд важливих позицій, які перед виборами виглядали виграшно для влади, зокрема в частині соціальних виплат. Можу навести один приклад, що передбачається підвищення заробітної плати для медичних працівників на шістсот і більше гривень, підвищення пенсійного забезпечення усіх пенсіонерів, насамперед тих, які отримують мінімальні пенсії, включаючи і підвищення пенсій для колишніх військовослужбовців. Тому з точки зору передвиборної тактики можна було б розглядати цей закон. Але я вважаю, що уряд повинен подивитися на ширші можливості у частині соціальних видатків і сказати, що для цього потрібно ще зробити Верховній Раді.
Ну, добре, тоді е, прийняття цього бюджету – це ваша прерогатива, я маю на увазі чинної Верховної Ради чи наступної? Тут хтось каже, що тут більше виборів, в наступній буде більше емоцій, політики. То де ж от золота середина?
Де гарантія того, що нова Верховна Рада, скажімо, буде набагато кращою від нинішньої, попередньої?
Ні, немає, звичайно.
Я виходжу з того, що є обов'язок Обов'язок і Кабінету міністрів України, і Верховної Ради України, незалежно від того, відходить вона в історію, чи продовжать депутати значною мірою свою титанічну діяльність на парламентській ниві, потрібно прийняти бюджет. І згідно Конституції і закону про державний бюджет, бюджет повинен бути прийнятий до першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Висновок очевидний. Це повинна зробити нинішня Верховна Рада. Все інше – це політичні ігрища, особливо людей, які не хочуть брати на себе відповідальність.
Відповідаю. А багато було новацій прийнято в стінах Верховної Ради, ну, оскільки достатньо швидко і потужно працювали депутати, не завжди вони могли прокоментувати, але в суспільстві є запитання. Наприклад, а в частині того, що дозволило Нацбанку народні депутати тепер встановлювати граничну межу розрахунку готівкою, вводяться електронні гроші. Говорять, що є боротьба із там, тіньовою економікою. Наскільки ви от, відчуваєте що потребу на цього? Знову ж таки, перед вибором.
Ну, взагалі, я повинен вам сказати, що це загально прийнята норма у світі, і практично всі операції здійснюються в безготівковому варіанті. Разом з тим ми маємо особливість, коли люди в силу різних обставин, не довіряючи владі, не довіряючи банківській системі, не довіряючи податковій службі, вимушені тримати гроші в себе вдома. І, звичайно, вимагати від них сьогодні одразу перейти на безготівковий розрахунок, я вважаю, це неправильно. Але кроки в цьому напрямі потрібно робити для того, щоб вивести українську економіку із, із тіні. Але спочатку потрібно створити умови для того, щоб люди довіряли, довіряли фінансовим, як, як мінімум фінансовим інститутам.
Є ще один резонансний е, документ, який було прийнято цього тижня, тим більше е, коментарі по ньому вже і президент давав, я вже не говорю про народних депутатів. Це е, ну, цей законопроект за посилення відповідальності за посягання на честь і гідність особи. Тобто журналісти сприйняли його просто як наступ на сучасну журналістику українську. Як ви сприймаєте цей документ? Е, тим більше голова профільного комітету говорив, що він не обговорювався в комітеті. Е, члени цього парламентського комітету як е, говорили, що просто через партійну дисципліну вони голосували, так би не голосували. Як ви до нього ставитеся?
По-перше, я думаю, що голові парламентського комітету нема на кого нарікати. Треба проводити засідання комітету і виносити рішення комітету. Найкраща е, тактика – це сховатись від відповідальності, потім розводити руками. Це пряма відповідальність профільного комітету. Це по-перше. По-друге, я повинен сказати, що в українській практиці е, вже можна вивести закономірність, що дурість межі немає.
Я думаю, це можна продемонструвати на прикладі прийняття цього закону. Ми, якщо вже приймаємо ті чи інші закони, особливо ті, які підготовлені за гранти, то не враховується а, ситуація, обставини. Я не кажу вже про те, що треба знати джерела формування права, бо будь-який закон повинен мати е, такий природний характер, тоді він буде виконуватись. Бо, наприклад, прийняли закон про доступ до публічної інформації, прекрасний закон, що відкрити владу для людей. Але зараз деякі спритні люди, в тому числі до Верховної Ради, присилають запити на багатьох сторінках, і коли я їх читаю, то е, доходжу до висновку, що ця людина працює над якоюсь публікацією науковою або над дисертацією, і вона вирішила поексплуатувати апарат Верховної Ради, оскільки треба місяцями здійснювати підрахунки для того, щоб надати відповідну відповідь.
Відповідь.
Тут, я вважаю, повинна бути якась межа. Доступ, будь ласка, приходьте в архів, працюйте, аналізуйте, підсумовуйте, підраховуйте, але не за рахунок інших. Я вважаю, що треба нам при розгляді питання про наклеп поставити питання в такій площині. А чи всі в нас діють відповідно до закону, в тому числі представники журналістського цеху? Відповідь буде однозначна – ні. Тоді постає друге питання. Чи потрібно приймати було цей закон, особливо зараз і взагалі за нинішніх обставин, коли країна перебуває ще в транзитному стані? Відповідь моя абсолютно, абсолютно ні. І я думаю, що тут спрацював е, стадний принцип. Мене тільки що дивує і смішить те, що люди тоталітарні в своїй душі і в своїх діях кинулися е, засуджувати цей закон. Тобто, якби не було е, оцього законопроекту у вигляді кістки, яку кинули в політичне середовище, щоб гризли, знайшли б щось інше. Я єдине, що беру на себе сміливість стверджувати, що цей закон не буде прийнято, що спрацюють гальма, і це рішення не буде сприйнято, бо є межа між наклепом е- і критикою, щоб критика не почала розцінюватися як наклеп. В принципі, можна було б приймати цей закон, е- внісши в нього таке положення, що не мають права виступати із відповідними позовами політики і державні службовці. А прості люди, я буду вживати цей термін, якщо вони вважають, що там щось проти них неправильно сказано, могли б звертатися із відповідними позовами.
Да, тоді ви зняли.
Але якщо політик або е, державний службовець вважає, що е, його неправильно оцінили, він може звертатись до суду. Я думаю, що в цьому плані не можна підпиратися штрафами, засудженнями. Це буде абсолютно антидемократична.
Засудженням або...
І штрафами, і засудженням.
Так.
Це буде абсолютно антидемократична норма. Тому е, я хотів би, дуже хотів би, щоб оцей прецедент е, всі розглядали як можливість оцінити себе. І політики, і державні службовці, е, і представники громадськості, для того, щоб ми врешті-решт почали жити і діяти за правилами цивілізованого суспільства.
А які перспективи е, нового способу чи інновацій у мирних заходах, які ви проводили українські громадяни?
Справа в тім, що е, такий закон конче потрібний. І коли е, приходять під стіни Верховної Ради з обуренням щодо того, щоб не приймати цей закон, не говорять, які ж положення цього закону є неприйнятними. Я повинен вам сказати, що е, Венеціанська комісія е, висловила свої зауваження двічі, вони в сто процентів враховані. І я думаю, що можна було б ще раз показати Венеціанській комісії, хоча вже це буде соромно під цією перед цією авторитетною організацією, для того, щоб заспокоїлись деякі у нас активні люди, які з порогу, з порога відкидають цей документ, <coughs> не кажучи, що в ньому не влаштовує. Поки що сьогодні більша частина громадських організацій і громадських діячів вимагає прийняття цього закону, значно менша частина гостро його критикує, не кажучи за, за що. Я думаю, в такому разі треба його відкласти.
У нас не так багато часу залишається в ефірі, але не можу не запитати, констатуючи те, що не так багато часу залишається і до початку виборів. Температура в суспільстві, в політичному суспільстві, вона підвищується весь час. Ви мали зустріч із представниками Парламентської асамблеї Ради Європи. Про що говорилося, які в них настрої, що вони від вас хотіли почути і що почули в результаті?
Я повинен сказати, поки що спостерігачі працюють на прийом. Тобто вони е, отримують інформацію, вони дивляться, що відбувається, аналізують і з ряду питань е, потребують відповідних коментарів.
Угу.
Саме десь в такому річищі сьогодні у нас відбулася е, розмова. Вона була е, надзвичайно конструктивною. Я вважаю, що такі діалоги потрібні. Зрозуміло, що е, е, насамперед оцінюватись буде хід е, виборчого процесу.
А настрої вже в них відчути, все буде погано чи все буде хорошо?
Е, настрої об'єктивні. Це все залежить від нас, від людей, від організаторів виборчого процесу і від учасників виборчого процесу.
Угу.
Якщо вони будуть демонструвати цивілізованість, то все в нас буде нормально. На превеликий жаль, повинен сказати, що у нас здебільшого є намагання розколоти країну на два табори під час виборів. Це дуже є небезпечно і не потрібно.
По-друге, це намагання вибудовувати, вибудовувати передвиборчу кампанію на тотальному очорненні е, опонента. Люди потребують е, іншого. Вони хочуть чути, е, як оцінюється стан справ в країні, а головне, що зроблено і що буде робитись. Я вважаю, що е, люди повинні робити е, ставку не стільки на програми, бо життя вносить свої корективи, скільки на характер е, людини, наскільки вона відповідальна, наскільки вона совісна і наскільки вона відповідає за свої слова.
А з точки зору реакції зараз попередньої превентивної світової громади, Сполучені Штати Америки, Європа, щодо наших виборів, вони більше, як вам здається, шантажують, чи вони підказують, вони направляють?
Я повинен сказати одне, що я не поділяю оцих навіювань, що апріорі говорять про те, що вибори можуть бути визнані недемократичними, як такими, що не відповідають загальноусталеним стандартам. Це собі несе величезний ризик, бо тоді може е, утвердитись думка, якщо вже зараз говорять про те, що ці вибори не будуть відповідати усталеним нормам, то давайте будемо діяти е, так, як ми до цього е, звикли, живучи за принципом «переможців не судять».
Стандарт.
Я вважаю, що тут цей принцип повинен одразу бути знятий, і треба навпаки <clears throat> говорити про позитив і на... <coughs> налаштовувати на, на позитив. Бо, ви знаєте, думки мають властивість матеріалізуватись. Краще, щоб матеріалізувались гарні думки і гарні дії.
На цій позитивній ноті <laughs> спасибі, Володимир Михайлович, за вашу участь в нашій програмі. Нашим глядачам нагадаю, що в цей момент на парламентському каналі Рада голов, голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Спасибі, що були з нами, адже ми робимо політику зрозумілою. До наступних ефірів і до побачення.